Самий величезний величезний привіт. Сьогодні ми подивимось в магазині АТБ, які ціни. Зранку змінилися усі ціни. Трішки щось подешевіло, хоча не можу сказати, що подешевіло, точніше, акція на продукти. Але давайте подивимось, по чому яйця сьогодні. Дякую вам за коментарі, дякую дуже за вподобайки. 6,45. 6,45 так і були. Добре, давайте розпочнемо огляд і починаємо завжди, як завжди, з м'ясного відділу. Так, що у нас сьогодні по акції? Лікарська 550 грамів вищого сорту 105 гривень. В акції салямі мускатна за 100 грамів 27 гривень 50 копійок. Хороша знижка 30% на київську свинячу, це першого сорту 500 грамів 105 гривень. До макарошків 500 грамів 66,30 акційна ціна. Ну, це такий виріб м'ясомісткий з молоком. Розумний вибір 500 грамів 38 гривень 90 копійок. Хот-дог від Розумний вибір сосиски 450 грамів 49,40. Так, це у нас домашнє сиром сардельки від Розумний вибір. Ціна за 100 грамів майже 14 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Виріб часниковий від Розумний вибір 420 грамів 56 гривень. А золотиста знижка 35% від своєї лінії. А це сиров'ялина за 100 грамів 30 гривень 40 копійок. Єврейська за 100 грамів 45,60. Грудинка особлива, своя лінія, ціна за 100 грамів 36,15. Шинка делікатесна. А це екстра, а де делікатесна? Ось вона. Оця від своєї лінії, шийка делікатесна. По 29,10 за 100 грамів. Трішки дешевше балик святковий, також своя лінія. Ціна за 100 грамів майже 29 гривень. Зі знижкою ковбаса від торгової марки Добров елітна, зі свининою першого сорту 24,40 за 100 грамів. Дрогобицька, подобається мені ця ковбаса. Паличка вагою 320 грамів, точніше це пів палочки, да? Це не палочка. 110 гривень 50 копійок за 320 грамів. Знижка 35% на ікру лососева, зерниста, 100 грамів, 240 гривень майже. Так, і в акції зараз оця паста, своя лінія, тут 180 грамів, 40 гривень. І також можна ще придбати ось таку пасту, точнісінько така сама вага, з креветками, також своя лінія, 40 гривень.
Сьомга слабосолена. Своя лінія 100 грамів, 95 гривень зі знижкою. Так, в акції форель, філе кусок на шкірі 217 гривень, 240 грамів. Швиденько подивимось для пухнастиків корм від «Розумний вибір» 10,70. Фріскес для маленьких котят 10,70. Клуб 4 лапи 16,30. Фелікс 15 гривень. Сухий корм Шелма, пакування 750 грамів, 170 гривень акційна ціна. І зі знижкою Шелма пакети 15,70. Креветки морожені, своя лінія, 900 грамів, 190. Креветки «Розумний вибір», 900 грамів, 184,40. Фарш від Веладіс 57,70. Зі знижкою м'ясо креветок від «Своя лінія», пакування 400 грамів, 169,40. Від торгової марки Норвен Мінтай філе за 100 грамів 24,60. Горбуша морожена стейк від Норвен 29 гривень 50 копійок за 100 грамів. Так, хочу показати вам масло від торгової марки «Своя лінія», власна марка АТБ. Тут 180 грамів, 82% жиру. І зверніть увагу, акційна ціна 80 гривень. Маргарин «Своя лінія» 250 грамів 24. Вареники від Геркулес з лісовими грибами 440 грамів 33,50. Гомілки від Улар курячі за 100 грамів 8 гривень. Ексклюзивно для магазину АТБ. Апетитні від 3 ведмеді 600 грамів 79,50. Господинки, зверніть увагу, тісто листково-дріжджове від «Своя лінія», тут 900 грамів. Дуже хороша на нього ціна 60 гривень. Нагетси від Легко 66 гривень 500 грамів. Знову поставили в акцію хачапурі 300 грамів 76 гривень. Суміш овочева для смаження 400 грамів від «Своя лінія» 50 гривень. Суміш овочева 66. Суміш італійська. Також «Своя лінія» 400 грамів 50 гривень. Також «Своя лінія», суміш з грибами для смаження 450 грамів 58 гривень. Безлактозний сир гауда 150 грамів 55 гривень. Так, звичайний гауда також 150 грамів 55. Маздам 150 грамів 55.
Зі знижкою крем-чіз класичний та з травами 61 гривня. Крем-сир 65,30, 150 грамів. Зі знижкою від торгової марки Комо бринза ніжна. І також від Комо інсалата м'який сир. Усі йдуть по 170 грамів, 45,40. В акції від торгової марки Комо сир плавлений, бекон та вершковий 75 грамів. 15,90 акційна ціна. Молоко від Ферма 2,5 жирності 37,90. Кефір 1% молокія 36,90. Сметана своя лінія 20% жирності 200 грамів 23 гривні. Сметана злагода 15% жирності 200 грамів 25,30. А зі знижкою сир український кисломолочний 350 грамів 9% жирності 55 гривень, 5% жирності 52 гривні. І також є ось такий нежирний 47,50. Кисломолочний своя лінія нежирний 46,80, тут 300 грамів. Глазуровані сирочки від Ферма по 10 гривень 90 копійок. Хто полюбляє ось такі йогурти від торгової марки Чудо, тут 520 грамів. Смаки в асортименті по 36 гривень. В акції ось такий сирковий десерт 200 грамів по 30 гривень 40 копійок, смаки в асортименті. В акції подарункові набори шоколадні 107 гривень 250 грамів. Також можна придбати Рошен коробку цукерок 145 грамів. Є молочний та чорний шоколад 96,50. В акції Ферреро по 148 гривень майже 100 грамів. Від Рошен Ямі Гамі будь-які по 18,90 і вже все майже розкупили. Хто полюбляє Джек, зверніть увагу, 40% знижка по 16,60. Зоряне сяйво. Останній раз купував, це жах просто. Це не смак зоряного сяйва, 26,30 за 100 грамів. По 12 гривень цукерки соняшникові, своя лінія. Зі знижкою халва в шоколаді по 14,70. Своя лінія вафельки. Ціна за 100 грамів 13 гривень. Дуже полюбляю Орео по 25,50.
Заходьте на сайт або в додаток АТБ.
Акції і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Печиво «Своя лінія» 37 гривень 250 грамів з ароматом молока. Шоколад Мілка зі шматочками печива Орео 46,50. Шоколад Рошен з лісовими горіхами 43,50. Від торгової марки Рошен шоколад Лакмі по 33 гривні. Шоколад від Світоч, тірамісу та трюфель по 35,50. Хто полюбляє кіткат по 22,60. Зі знижкою акція вафлі на «Своя лінія» 10,30, 70 грамів. Господинки, зверніть увагу, зараз хороша ціна на олію від торгової марки Чумак, вона в акції. Тут 900 мл, 61 гривня 50 копійок. Рис Камоліно від Deluxe, кілограм 59,50 акційна ціна. Соус від Густо Карбонара 20 гривень 180 грамів. І також Густо сендвіч. Від Щедро соус барбекю 20 гривень 200 грамів. Від торгової марки Торчин чилі кетчуп 250 грамів 23 гривні. Паста томатна від Розумний вибір, вищий сорт 460 грамів 46 гривень 50 копійок. Розібрали усі шпроти і залишили нам, як завжди, одну, щоб я вам показав від Deluxe. Вони дійсно дуже хороші. 190 грамів 58 гривень 50 копійок. В акції також тунець від Deluxe 185 грамів. Сардина у томатному соусі. Торгова марка Сканді. 240 грамів 59,50. Також ця марка Сканді кілька обсмажена в томатному соусі 57 гривень майже. Сканді паштет шпротний 160 грамів 34. Так, яловичина. Я бачу, що розкуповують. Бачите, купують оцю яловичину від торгової марки Оніс. Тушкована 525 грамів. Ми з вами, мабуть, візьмемо і також зробимо дегустацію на каналі. Слідкуйте за відео. Знижка 45% зараз 75 гривень. Від «Своя лінія» з м'ясом індички 525 грамів, майже 54 гривні. Каша горохова зі свининою 525 грамів, «Своя лінія» 64 гривні.
Майонез Провансаль. Тут 400 грамів, 36,20. А в акції майонез від Гуляй Поле 550 грамів 46,50. Також можна придбати великий майонезний соус 550 грамів 32 гривні. І також майонез Гуляй Поле 300 грамів в ціні 29 гривень. Кава від Deluxe 100 грамів 60 гривень. А знижка хороша на Якобс Монарх 230 грамів 120 гривень. Також зверніть увагу, Якобс Еспресо 200. Скільки тут грамів? Чи це цінник? Тут 450, а тут написано 200 грамів. Нічого не зрозумів. Еспресо. Зараз по штрих-коду подивлюсь. Не можу розібратися з цією кавою, цінник не відповідає. А взагалі цій каві штрих-код також не відповідає. Зараз буду питати консультанта. Тут написано кава розчинна. Бачите, цінник стоїть неправильно. Так, далі. Кава Амбасадор 225 грамів, 111 гривень. Для власників карти АТБ львівська кава Еспресо 240 грамів, 112 гривень. Чорна карта Арабіка 230 грамів, 110 гривень. Для турки 250 грамів, також 110 гривень. Амбасадор Стронг 200 грамів, 290 гривень майже. Скажу, дуже презентабельно, у склі кава Якобс 190 грамів розчинна, а 275. А ось я і знайшов цю каву, яку неправильно де поставили цінник. Ось ця Якобс Монарх розчинна, тут 200 грамів, 219,50, 120 грамів, 149 гривень. Кава в зернах Амбасадор Преміум цілий кілограм зі знижкою 30% 486,50. Для власників карти АТБ Далмайер по 142 гривні. Еліс 250 грамів 135. Чай чорний своя лінія 100 пакетів 75 гривень. Також можна придбати 50 пакетів за 40 гривень. Та пакетований чай своя лінія 25 пакетів з бергамотом та чорний по 20 гривень. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на чай від Deluxe по 49 гривень.
Зі знижкою пакетований чай Ritz Barton, тут 25 пакетів по 33 гривні. Також зверніть увагу, суміш чаю день у день, тут 40 пакетів, а знижка 35%, будь-який за 26 гривень. В акції пірамідки від торгової марки Tea Moments, 20 пірамідок, 36 гривень. Tea Moments тут збірний чай по 48,60. Чай Альпійський луг, нахабний фрукт, 40 гривень, 60 грамів. Показую вам як новинку ексклюзивно. Тут 50 пакетів, два різних смаки чаю, 86 гривень. Подарунковий варіант, хто полюбляє чай, 117,50 ловаре. І ось такий. Тут 6 смаків чаю, кожних по 15 штучок. Досить хороша така коробочка, 19, 90 пакетів, 176 гривень. Економних вам покупок, зустрінемось трішки пізніше, вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.